Всім привіт! З вами instruktor Yurko. Сьогодні ми знімемо відосики по маршрутиках сервісного центру. І почнемо ми з новеньких, з 11 по 16. Їдемо ми далі по головній дорозі, проглядаємо дзеркальце, скидаємо швидкість, входимо плавно в свій поворотик і рухаємось ми далі до кільця. Далі нас чекає поворотик праворуч, прослідковуємо вже знаки. У нас закінчилась головна дорога, знак уступити. Ми праворуч, вмикаємо поворотник, проглядаємо безпеку, пригальмовуємо, слідкуємо, що в нас все чисто, не чисто. Заїжджаємо попри правий край, тримаємось, пропустили усіх і поїхали. Можливі також тут у нас паркування по маршруту, паралельні, перпендикулярні. На них ми зациклювати сьогодні не будемо, лише скоренько покажу вам маршрутики. І ми далі все прямо до кільця. Старайтесь не спішити, частенько виїжджають навчальні машинки. Бачимо, далі у нас регульований залізничний переїзд. Проглянули, чи немає у нас потяга. Все у нас чистенько. Перекочуємося плавно, повільно. Мужчина у нас переходить, не переходить. Пропускаємо пішоходів обов'язково. Довгенько він чекав, <laughs> не звик, що пропускають автівки, мабуть. І бачимо, далі у нас рух по колу. Ми їдемо на другий з'їзд. Лівий вмикати у нас потреби немає. Подивились, все в нас чисто. Перший з'їзд ми проїжджаємо. Поворотик вмикаємо, дзеркальце перевіряємо, тримаємо свій правий край. Бачимо, у нас рух односторонній і є чітко дві смуги. Ми все тримаємося правого краю дороги згідно правил. Така чудова сьогодні сонячна погода на рідкість. Так, далі ми рухаємось праворуч. Не забуваємо за дзеркала.
Так, все проглянули. У нас є смуга для розгону. І перелаштовуємось. Бачу, в мене все чистенько. Слідкуйте тут за швидкістю, дорога гарна, можемо перевищити, тому треба максимально уважно. І далі нас чекає все, рух прямо. Так, є у нас перешкода. Пропустили автівки, перелаштувались. І повертаємось назад. Так, далі нас чекає розворотик. Така проблемна місцинка для багатьох. Бачимо, вже по знаках з'являється у нас нова права смуга. Ми далі праворуч, дзеркальце перевірили. Тут ми не спішимо, тримаємося лівого краю, бо нам далі на розворот. І вмикаємо тепер лівий показчик, ліве дзеркальце, тримаємо лівий край. І тут нам треба заїхати у свою смугу. Смуги тут, як бачимо, дві, не туліться під сам бордюр, бо тут їх не три, як часто я споглядаю. І чекаємо, можливо, нас хтось пропустить, а можливо і ні. Всі поспішають, а ми не спішимо, чекаємо. Нам треба зайняти свою смугу. Так, що у нас там? Великий потік і вже червоне. От є в нас змога виїхати. Ми плавно підкочуємося до своєї смуги. Чекаємо далі. Бачимо, тут у нас дві смуги, кожна з яких може повертати наліво, тому ми маємо опинитись після перехрестя у своїй лівій. Їдемо ми далі. Ще раз дублюємо поворотничок, проглядаємо дзеркальця, інтервал тримаємо, бачимо, вантажівка велика. І рухаємося далі. Далі нам необхідно буде повернути праворуч.
Так, вантажівочка хоче перевищувати швидкість, кудись поспішає. Ми тримаємо максимум 50. Бачу, права вільна, займаю праву. Так, чекає нас далі правий поворотик після синьої інформаційної такої стели до каплиці. Вмикаю праве дзеркальце, переглядаю, тримаю свій правий край. І рухаємось ми далі прямо до круглого кільця, а краще не кільця, а клумби, на розворот. Так, бачимо перехрестя, у нас розмітка веде в нас головна, але бачу зліва в когось уступити. Проглядаю, чи нас збираються пропускати, якщо хтось є. Пам'ятайте, те, що ви на головній, не означає, що ви можете безперешкодно проїхати. Є водії неуважні. Так, далі нас чекає розворотик через клумбочку кругленьку. Вмикаємо вже поворотик лівий і слідкуємо, чи ніхто нас часом не обганяє. Шукаємо, де наша переривчаста. Ось вона. Ліве дзеркальце є, лівий край є. Виконуємо розворот. І далі ми праворуч. Вмикаємо правий, праве дзеркальце, погляд. Все в нас чисто. Ми поїхали далі. Рухаємося все прямо по головній дорозі. Знову на міст, щоб повернутися назад до сервісного центру. Бачу знак об'їзд перешкоди ліворуч, праворуч. Ми, звісно, ліворуч. Даємо всім розуміння, куди їдемо. Після перехрестя вимикаємо. Далі ми праворуч на міст. Дзеркала пам'ятаємо, свій край тримаємо. Що в нас далі? Слідкуємо уступити дорогу. У нас є смуга для розгону. Розганяємось, перелаштовуємось. Знову ж таки нагадую за швидкість. Не поспішайте, тримайте 40-45, цього достатньо.
Далі рухаємося направо. Бачимо, з'являється у нас нова смуга, довго не затягуємо, перелаштовуємося, щоб ніхто не встиг швидше залізти. Поворотик можемо виконати, ще можна рухатись прямо. Бачимо розмітка направо, дублюємо направо поворотничок, дзеркальця перевірили і вкочуємося. Тримаємо свій край, рухаємося ми далі на кільце, на другий з'їзд. Пам'ятайте, на маршруті інспектор вам може попросити вас запаркуватись в будь-якому місці, так, дозволеному, тому слідкуємо за всіма знаками. Є в нас зони для паркування, їх є досить таки багацько. Так, у нас рух по колу, ми на другий з'їзд, пригальмовуємо, прослідковуємо. Все в нас чисто, ми поїхали далі. Перший проїхали, вмикаємо поворотничок, дзеркальце проглядаємо, дублюємо поворотничок і з'їжджаємо. Переїзд у нас закритий, доведеться почекати. Зараз вже такий період у нас зимовий, температура низька, тому старайтесь гальмувати заздалегідь. Щось водії не хочуть стояти. Суцільні. А водії поїхали ще на червоний світлофор. Те, що шлагбаум відкрився, не означає, що ви можете зразу їхати. Дочекайтесь, поки вимкнеться світлофор. Починаємо рух далі. Перед початком проглядаємо дзеркальце уважно. Потяга у нас немає більше. І далі ми повертаємося назад на сервісний центр. На перехресті поїдемо в наступному ліворуч. Вже бачимо знаки, у нас ліва смуга лише наліво. Де вона в нас починається? Ось є. Показчик вмикаю, дзеркальце перевіряю.
Бачу, вантажівка збирається повертати в мій напрям. Я стою аж тут. Залишаю простір, вона може виїхати мені назустріч. Завжди слідкуємо за великогабаритним транспортом. Він може повертати не зі своєї смуги і не в свою. Зустрічки немає, вантажівка рушила, ми тут стоїмо, чекаємо. Бачимо, так, вона бере більше радіус. Водій нам навіть подякував. Чудово. Продовжуємо рух далі до стоп-лінії. Бачу, вантажівка в мене ще далеченько, дзеркальце перевіряю, радіус великий, де мій правий край? Ось знайшов. Чудово. Пам'ятаємо, поворотики робимо великим радіусом, не зрізаємо кути. Гарно потрапляємо в свою смугу. Далі рухаємося все по головній дорозі. Головна у нас бачимо наліво. Перехрестя ми проглянули. Все чисто, дзеркальце чисто, не з'їжджаємо з траєкторії, тримаємось розмітки, хоч вона тут вже затерта. Ось і 11-й маршрут добіг кінця. Всім успіху! До зустрічі!